Євангелія на щодень. 11 серпня, Мт.22, 23, 33. Того самого дня приступили до нього садукеї, що кажуть, ніби нема воскресіння, і спитали його: Учителю, кажуть, Мойсей мовив, коли хто вмре бездітним, то нехай брат його одружиться з його жінкою і відродить потомство брата свого. Було в нас 7 братів, і перший, одружившись, умер, не мавши потомства, і зоставив свою жінку братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до сьомого. Нарешті після всіх померла і жінка. Отож у воскресіння котрого з сімох буде вона жінка? Всі бо її мали. Ісус відповідь сказав їм: Помиляєтеся, бо не знаєте ані Писання, ані Божої сили. У воскресіння не женяться і не виходять заміж, а є як ангели на небі. А щодо воскресіння мертвих, то хіба ви не читали Слова Божого, яке вам каже: Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Бог не мертвих, але живих. І чувши це, народ дивувався його навчанню. У воскресіння не женяться і не виходять заміж, а є як ангели на небі. Не слід вважати, що життя після Воскресіння буде таким же, як життя на землі, яке ми добре знаємо. Це буде життя, піднесене до досконалості. Проте із земним життям матиме одне спільне – любов, любов, яку розумітимуть і переживатимуть інакше, ніж на землі, але це буде та сама любов. Господи, дякую, що відкрив передо мною двері життя вічного.